Суперсереда у Сільпо тільки чотирнадцятого травня.
Перемовин не буде? Зеленський обізвав посланців Путіна. Трамп розказав, чому не поїхав до Туреччини. Буданов знає, коли Кремль знову вдарить «Орешніком». Депутати готують суттєве підвищення штрафів для водіїв. Та хто перелякав львівських копів так, що ті ховалися по домівках? Про все це розповім за мить детальніше. Мене звати Катерина Колган. Далі про найцікавіше і актуальне. Дипломатичний спектакль продовжується. Дональд Трамп, коментуючи відсутність Путіна на перемовинах у Стамбулі, видав, що не планував їхати туди сам, тож, мовляв, і російському лідеру не було сенсу з'являтися. Але також заявив, що може прилетіти до Туреччини в п'ятницю, шістнадцятого травня, якщо це буде доречно.
Я й не очікував. Навіщо Путіну їхати, якщо я не їду? Я не планував, що поїду, але я б міг поїхати. Я сказав, не думаю, що він поїде, якщо я не поїду. Так і вийшло. Але там чудово працює Марко, держсекретар. У нас там є люди. Я не думав, що Путін поїде, якщо я не поїду.
Через те, що Путін замість того, щоб приїхати особисто чи надіслати вагомих представників, відправив до Туреччини дрібну рибу, молодших чиновників на чолі зі своїм помічником Володимиром Мединським та заступником міністра оборони Олександром Фоміним, це перекреслило будь-які шанси на прорив. Як пише The Wall Street Journal, такий склад російської делегації – це чіткий сигнал, що Путін не готовий до серйозних компромісів. Мединський і Фомін – це ті самі люди, які у дві тисячі двадцять другому році вже брали участь у невдалих переговорах у Стамбулі, наполягаючи на капітуляції України. Відправляючи їх знову, Кремль ніби заявляє, що цілі не змінилися. Видання зазначає, що Путін, схоже, досі мріє про контроль над Україною, як і на початку війни, і не бачить сенсу поступатися навіть під тиском міжнародних посередників. Тим паче, цей хід Путіна викликав ланцюгову реакцію. Дізнавшись про відсутність російського лідера, Дональд Трамп також відмовився від поїздки. Відправка чиновників третього рівня лише підтверджує те, що Москва грає на затягування, а не на результат. У Туреччині розпочалася зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Про початок переговорів у президентському палаці повідомив речник Зеленського Сергій Никифоров. А ось щодо перемовин між українською та російською делегаціями, які мали розпочатися раніше в Стамбулі, їх перенесли на другу половину дня, а точніше приблизно на три години. Про те, чи відбудуться вони взагалі, велике питання.
Переговоры по инициативе турецкой стороны перенесены на вторую половину дня.
Вот это из, как вы сказали, <laughs> действительно достоверной информации.
Президент України Володимир Зеленський, прибувши до Туреччини, щоб взяти участь у переговорах, не добирав слів і назвав російську делегацію бутафорською, говорячи про її низький рівень і відсутність серйозних гравців, зокрема Путіна, який єдиний вирішує в Росії, закінчиться війна чи ні. Зеленський прилетів не сам, його супроводжує потужна делегація, до якої входять високопоставлені військові та представники розвідки. Разом із ним до Анкари з Анталії прибув міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, що лише підкреслює важливість переговорів для Києва. Турецька сторона зі свого боку робить усе, щоб стати миротворцем. Ердоган, за даними його канцелярії, наполягає на негайному перемир'ї і бачить себе посередником, здатним змусити сторони сісти за стіл перемовин. Російська делегація, очолювана помічником Путіна Володимиром Мединським і заступником міністра оборони Олександром Фоміним, стала об'єктом критики не лише Зеленського. Відсутність Путіна чи хоча б когось із його найближчого оточення сприймається як демонстративний жест. Москва не налаштована на прорив.
Рівень а, руських що ніякий всім невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю,
Російська сторона, звісно, не змовчила. Речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова у властивій їй манері назвала Зеленського клоуном і невдахою, звинувативши його в театральщині. Заступник глави ем зе ес Сергій Рябков пішов ще далі, заявивши, що результат переговорів залежить не від Росії, а від тих, хто керує Києвом, знову натякнувши на Захід. Президента України Володимира Зеленського вперше з початку повномасштабної війни можуть не запросити на ключові дискусії червневого саміту НАТО в Гаазі. Причина – щоб догодити Дональду Трампу і забезпечити його посмішку на фотографіях. Про це пише видання EurActiv. За його даними і їх джерел, більшість європейських лідерів сподівалися на зустріч із Зеленським. Але, схоже, бажання уникнути напруги з новою адміністрацією США виявилося сильнішим. Саміт, запланований на двадцять четверте — двадцять п'яте червня в Нідерландах, обмежиться однією сесією для тридцяти двох країн-членів НАТО. А Україна, ймовірно, буде представлена лише на другорядних заходах, як от неформальна вечеря. Втім, раніше генсек НАТО Марк Рютте говорив, що формат саміту ще не визначений, тож ситуація ще може змінитися. Керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов у своєму стилі спокійно, але з ноткою іронії, поставив крапку в черговій хвилі паніки, роздмуханої російською пропагандою.
Чутки про можливий удар балістичною ракетою «Орешник» по Україні, підкріплені повідомленням посольства США про ймовірну масштабну повітряну атаку, змусили багатьох українців нервувати. Але Буданов, як завжди, тримає руку на пульсі і не дає паніці взяти гору. Запевнив, що українська розвідка пильно стежить за діями ворога, і якщо загроза буде реальною, ми дізнаємося про неї першими.
Можна ще таке питання? Суспільство було перелякано тим орешником оці кілька днів. Буде орешник, не буде, деякі знайомі дітей відправили.
Ви ж бачили, що від ГУРМО не було жодної. Заспокойтесь, коли щось відбувається, ви завжди від нас, на жаль, бачите попередження.
У Верховній Раді готують сюрприз для водіїв. Законопроєкт номер дванадцять сто сімдесят два, який суттєво посилить покарання за порушення правил дорожнього руху. Якщо документ ухвалять, гаманці водіїв відчують серйозний удар, а деякі ризикують залишитися без прав. Зокрема, за проїзд на червоне світло, ігнорування правил на пішохідних переходах чи порушення на перехрестях штраф зросте до тисячі двадцяти гривень. А якщо водій вирішить повторити подвиг, готуйте вже дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. І що найболючіше, прощайтеся з правами на шість-дванадцять місяців. Такі зміни, за задумом авторів, мають змусити водіїв бути уважнішими та дисциплінованішими. А що ви думаєте, це справедливе покарання чи перегин? Візит Михайла Ткача, журналіста-розслідувача «Української правди» до Львова, викликав справжній переполох серед місцевих правоохоронців. Судячи з повідомлень, які розліталися в їхніх чатах, керівництво львівських силовиків було в паніці, намагаючись убезпечити своїх підлеглих від пильного ока камер Ткача. Він навів декілька прикладів з них. Правоохоронці отримали чіткі інструкції – триматися подалі від розкішних закладів, не порушувати правила дорожнього руху і, що найкумедніше, уникати будь-яких контактів із криміналітетом.
По Львову зараз працює Ткач. Не ходити в дорогі ресторани.
Інші вказівки були не менш красномовними. Там є і попередження по дорогих кабаках не шлятися, і з криміналітетом не зустрічатися. Схоже, львівські силовики добре знають репутацію Ткача, розслідування якого неодноразово викривали корупцію, таємні зустрічі і темні справи можновладців. Коли Ткач завершив роботу у Львові, із сарказмом написав «Все, тепер можна і з криміналітетом. І в ресторани, і нестримано». Женя Галич, фронтмен гурту «О.Торвальд» і офіцер сто тридцять п'ятого окремого батальйону, жорстко висловився про репера Потапа, який стверджує, що допомагав українській армії, але водночас дав інтерв'ю російському журналісту. У своїй заяві Галич не стримав емоцій. Каже, це як відкуп, бо принципи та моральна позиція важливіші. Галич сам поєднує творчість і службу на фронті, тож для нього таких компромісів не існує.
Потап каже, що він допомагав. Напевно, що допомагав, я не відключаю. Але після того, як ти ідеш на інтерв'ю до російського журналіста, пішов, ти не маєш права повертатися сюди.
Є.
Мені, я кажу, що мені, в принципі, неважливо, що про тебе. Ти помагав, навіть на мільярди допомагав. А якщо зараз Янукович приїде і скаже, що він допоміг насправді, от він насправді допоміг, от всі квитанції, там, явки, паролі, я все. Що, пробачимо?
Угу.
Ні, так не може бути. Інститут репутації має працювати.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую вам за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!